Вітаємо вас, шановні глядачі. Мене звати Тимофій Черняховський, я студент третього курсу факультету журналістики. Ми продовжимо рубрику «Успішний студент ЗНУ». Сьогодні до нас завітала студентка другого курсу економічного факультету ЗНУ за спеціальністю фінанси та кредит Софія Аношіна. Вітаю, Софія.
Добрий день.
Давай розпочнемо зі вступу. Ось як ти обрала спеціальність і чому саме цей виш?
Мені завжди подобалося працювати з цифрами, і я вміла добре аналізувати інформацію. А так як людиною прагматичною, цілеспрямованою була ще з дитинства, при виборі професії керувалася такими критеріями. По-перше, вона мала бути перспективною. По-друге, актуальною, а по-третє, корисною. Проаналізувавши свої вміння і навички, зрозуміла, що це буде економіка. Наступне питання було: а куди саме вступати, на яку спеціальність? Прислуховувалася до порад знайомих, сама досліджувала якусь статистику і вирішила вступати на фінанси. І не помилилася. Нас навчають всьому, що має знати як фінансист, так і аудитор, як бухгалтер, так і банківський працівник. А стосовно вищого навчального закладу, я навіть довго не думала. Поставила на перше місце пріоритетності Zaporizhzhia National University і не шкодую.
Зрозуміло. І ти вступала до університету з рейтинговим балом, здається, 198 балів.
Так.
Ось можеш поділитися, як можна підготуватися так, як ти готувалася, як це було?
Мені дуже пощастило з пам'яттю. З історії України я майже не готувалася. Прослуховувала вебінари за місяць до тестування, запам'ятала важливі моменти. Ну і до того ж в мене вже був великий набір знань з неї ще зі школи. Математика завжди була моїм улюбленим предметом, і я в ній легко орієнтувалася, тож проблем не було. А з української мови нас дуже добре підготувала наша класна керівник. Але найбільш вагомий внесок в моє успішне складання зробили мої батьки, які завжди підтримували мене, допомагали боротися з невпевненістю та страхом перед іспитом, за що я їм дуже вдячна.
Це прекрасно. А як ти навчалася у школі?
У школі я завжди була відмінницею.
Тобто високий бал, золота медаль – це все правда.
Так.
А наскільки тобі сьогодні стають у нагоді шкільні знання?
Ну, розпочнемо з того, що шкільні знання формують наш світогляд, вони роблять з нас ерудованих людей. Так як я вже маю великий набір цих знань, можу назвати себе ерудованою людиною. Це допомагає мені у спілкуванні, на роботі.
На роботі?
Так, до того ж я наразі працюю репетитором з математики та української мови.
Ну так.
Готую тепер до ЗНО.
Бачите, як складається життя. Із трошки веселого в трошки сумне. Я третій курс вступав у 21-му році, ти другий курс виходить, що у 22-му.
Так.
Розкажи, як на твій студентський шлях, якщо він взагалі був, вплинуло повномасштабне вторгнення Росії? Що є сказати тобі?
На жаль, багато планів та можливостей були втрачені. З дитинства мені розповідали про те, що студентські роки – це найкращі роки в житті.
Ох.
Я так мріяла про це студентське життя, але наразі все моє студентське життя – це відеоконференції в Zoom. Тому я дуже сумую за навчанням в аудиторіях та спілкуванням з людьми.
Підтримую так само. Але не дивлячись на це, ти є, здається, активною учасницею наукового життя.
Так.
Можеш трошки детальніше про це?
По-перше, я брала участь в олімпіадах, де здобула призові місця. З фінансів це перше місце, з економіки підприємства друге місце і з екологічної безпеки третє місце.
Ого.
По-друге, наразі я беру участь в наукових конкурсах з інвестиційно-інноваційної діяльності, економіки та управління національним господарством, управління у сфері економічної конкурентності та управління фінансово-економічною безпекою. А по-третє, зі своїм науковим керівником Череп Аллою Василівною у нас наразі в процесі публікації ще дві наукові статті.
А ось ти згадала про олімпіади. А як тобі допомогли взагалі в житті участь у них?
Насправді, олімпіади розвивають в нас навички аналізу та допомагають поглибити знання в певних галузях. Ну і взагалі завжди цікаво систематизувати та перевірити себе.
Добре. А на цьому каналі ми питаємо зазвичай гостей, як не помилитися з вибором професії. Ось що ти можеш сказати?
По-перше, потрібно обирати те, що тобі подобається, слухати себе.
Угу.
Бо працювати все життя на неулюбленій роботі це просто знущання з себе.
Ага.
По-друге, потрібно відслідковувати тенденції та тренди на ринку праці, щоб обрати не тільки класну роботу до душі, але щоб вона була перспективною і актуальною. Бо іноді навіть справа життя тебе не прогодує.
Угу. Буває таке. А можливо, є щось, про що ти шкодуєш, що б хотіла би змінити?
Я шкодую, що іноді відчувала невпевненість в собі, через що втратила багато можливостей. Наразі я навчаюся вірити в себе, щоб не втратити нічого в своєму житті та робити все можливе.
Добре. А ось давай трошечки в майбутнє. Так, перелетимо. Як ти себе бачиш? Якою ти себе бачиш в майбутньому? Можеш трошки натякнути, якщо не хочеш прямо.
У майбутньому я бачу себе щасливою та успішною людиною, яка продовжує розвиватися, надихає, допомагає іншим. Я хочу використовувати всі свої вміння, всі свої можливості для того, щоб сприяти досягненню позитивних змін навколо себе і робити світ якомога краще.
Підтримую. І останнє питання. Яким ти бачиш майбутнє України? Можливо, як економістка чи просто людина?
У майбутньому я бачу Україну як країну, яка здобула перемогу у війні, забезпечила мир і стабільність на своїх територіях, як країну, що розвивається, з сильною економікою та процвітаючим суспільством. А ми, в свою чергу, будемо працювати над відновленням нашої батьківщини з великим ентузіазмом та наполегливістю.
На такій позитивній ноті хочу сказати тобі дякую, що ти завітала до нас сьогодні.
Дякую.
І також дякуємо вам за перегляд. Долучайтеся до наших сайтів, до наших контактних телефонів та також до сторінках у соцмереж, де ви можете спостерігати за успішними студентами та також заявляти про себе і бути тут, на цьому місці. Дякуємо вам за перегляд. Обирайте Запорізький національний університет. Класичну освіту за європейськими стандартами. Побачимось!